Тарас Григорович Шевченко. Ім'я, що відоме не тільки Україні, але й усьому світу. Це письменник, поет, прозаїк, художник, громадський та політичний діяч. На його честь названо багато державних закладів та вулиць, є чимало пам'ятників. Найвідоміша збірка поета «Кобзар» стоїть на полиці чи не в кожній бібліотеці світу. Пишаюся тим, що життєдіяльність Тараса Григоровича Шевченка доторкнулася до мого рідного села Славгород. Тарас Григорович та Петро Максимович Соколенко, уродженці Славгорода, були добрими приятелями. Дві сестри Петра Соколенка, Одарка та Горпина, стали відомими помічницями Шевченка. З них він намалював кілька картин. Хоч поету й художнику не вдалося побувати на Краснопільщині, проте деякі книги свідчать, що малярські роботи, офорти, малюнки, ескізи до малюнків «Дві дівчини» та «Русалка» були зроблені Шевченком у Петербурзі, а натурницями були якраз дівчата із Славгорода, які були кріпачками у князя Голіцина. Найвідоміших, найвідоміший з них був Петро Максимович. Він був художником, малював портрети членів сім'ї Голіциних, оздоблював їх будинки. Дружба з Тарасом Григоровичем неабияк вплинула на, мо... на творчість мого земляка. У центрі ще у центрі села ще з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року стоїть бюст Тараса Григоровича Шевченка. У післявоєнний період його відновили за кошти мешканців села. І зараз славгородці не забувають про відомого поета та завжди наводять лад біля його пам'ятки.